Всім привіт! Я подумав, а чогось не вистачає в нашому акваріумі. Це от такої коряжки. Це корінь азалії. І давайте поговоримо, що ж корисного може принести коряжка в нашому акваріумі. Ну, по-перше, це декоративно, дуже красиво виглядає, дуже природньо. По-друге, є природнім сховищем для різних жителів акваріуму, як то креветок, так равликів, а також мальків креветок. По-третє, на, на коряжці образуються різні бактерії, які є своєрідним делікатесом для креветок та равликів, а також для анцитруса. Також виділяє корисні речовини танини, які є антиоксидантами, є дезінфікуючими, а також е, в яких містяться макро- і мікроелементи, які важливі для креветок, а саме для їхньої ліньки. Ну, одним із мінусів коряги є те, що вона може пофарбувати воду, але наразі я не бачу цієї проблеми. Подивимось далі. Тому спостерігаємо, будемо дивитись, як, коли вона потоне. Я думаю, пару днів ще пройде точно. І потім розмістимо в такому вигляді, як вона буде вже надалі. І будемо спостерігати, чи покриється вона білим нальотом бактеріями. Тому до зустрічі, далі буде.